Та не видно, як тут пхне. А зараз буде видно.
Чо не видно? Ноги видно.
Ноги от тільки біжать.
<laughs>
І віддихав, видно, поки допхав. Куди вони її пхнуть, блядь, не пойму, чуєш. Це так вони, видно, їхали, то йшов збоку, <laughs> ми не бачили.
Щось туго воно не вкотиться.
Чого щось, блядь, якийсь довбойоби, що нема кого визвати, щоб дотягнули, да, чи що, чи ж. Я от ніхуя в них не пойму, що це. Чи це вони нас на понт беруть, чи це вони.